Олеся Максимець. Випадковий поцілунок. Зруйновані стосунки. Микола й Ірина росли в одному селі. Разом ходили до школи, ділили радощі та прикрощі дитинства. А їх у дитинстві вистачало в обох, бо в неї батько любив хильнути оковитої, після чого починав скандалити, проганяючи дружину й доньку. Мама Миколи, яка жила по сусідству, часто кликала їх до себе, перечекати, коли п'яничка вгомониться. А в хлопчика був свій біль. У мами одна нога була трішки коротшою, і через це з нього часто насміхалися у класі. Тож не раз розповідали одне одному про свої прикрощі, не раз жаліли одне одного. У випускному класі Микола зважився на сміливий крок, освідчився Ірині у своїх почуттях. «Ірочко, кохання моє, я не уявляю свого життя без тебе», мовив він тоді, «кохаю і кохатиму тебе до останнього подиху». Вона відповіла взаємністю. Їхнє кохання було юним, щирим, як світанок над рідними полями. Обоє мріяли про весілля, життя, діточок. Після школи разом вступили до університету. Навчалися добре, ходили із друзями в походи в Карпати, сплавлялися бурхливими річками. А ще Микола навчився грати на гітарі, а що мав гарний голос, то часто радував друзів чудовими піснями. У його кімнаті в гуртожитку завжди були гості, він був душею будь-якої компанії. А це моя Ірочка, моє кохання і моє щастя. Саме так він представляв дівчину друзям. Ще трішки, і ми одружимося. Здавалося, що ніщо не зможе зруйнувати їхнього щастя. Але доля вирішила інакше. У Миколи з'явилася нова знайома – Жанна, староста групи. Вона давно мала око на хлопця і вирішила діяти рішуче. «Ну, не пара він тій селючці», – розповіла якось подрузі Алі. «Він красивий, розумний, а вона так собі, сіренька мишка». «Ну, не кажи так», – не стерпіла Алла. «Іринка розумниця, добре вчиться. Побачиш, він буде моїм», – розсміялася Жанна, бо він не для неї. Одного дня Жанна навмисно підклала собі бананову шкірку, щоб привернути увагу. Вона випадково послизнулася, і Микола, опинившись поруч, інстинктивно підхопив її. Вдячна Жанна жартома поцілувала Миколу, і саме в цей момент на них натрапила Ірина. Сцена поцілунку стала болючим ударом для дівчини. Не вислухавши пояснень, вона розірвала стосунки і перевелася на навчання до іншого міста.
Її серце було розбите, а біль від зради нестерпним. Відтоді їхні шляхи розійшлися. Донечко, чому ти переїхала в іншу область? Цікавилася мама. Вон і сусідка наша все допитується мене, що трапилося. Каже, що Микола сам не свій ходить та нічого їй не говорить. Ми ж із нею планували вже ваше весілля. Не буде ніякого весілля, мамо, відповіла дівчина і гірко розридалася. Мамо, він виявився ще тим негідником. Тоді все зрозуміло, важко зітхнула мати, вислухавши розповідь доньки. Ну, нічого, донечко, все налагодиться. Повір, у тебе все буде добре. І ти молодчинка, що переїхала. Це на краще, коли не будете бачитися. І Микола, і Іра пробували влаштувати особисте життя. Однак ні в нього, ні в неї це не вийшло. Микола хоч і одружився із Жанною, проте дуже швидко зрозумів, що це помилка, і вони геть чужі люди. Тож через кілька місяців пара розлучилася. Шлюб Ірини не склався, бо чоловік пішов до іншої. Отак і жили обоє з тягарем минулих образ, кожен на своєму шляху. Минуло 20 років. Якось Ірина перед Новим роком приїхала в рідне село, поклавши в багажник автомобіля пакети зі смаколиками, вирішила гайнути на декілька днів. Як добре, що ти приїхала, доню, щиро зраділа мати. А я вчора наче знала, що буде гостя, і напекла пиріжків із горобиною. Зараз піду до тітки Зіни, візьму слоїк молока, то посмакуєш. У селі Ірина пішла ще дещо докупити у крамницю і випадково зустріла Миколу. Як же він постарів і посивів. В очах смуток, погляди перетнулися, і час ніби зупинився. Поговорили, згадали минуле. З'ясувалося, що почуття нікуди не зникли. Микола розповів, що так і не зміг забути її, а Ірина зізналася, що її життя теж було затьмарене самотністю. Іринко, а перекреслімо все, що було, і розпочнімо спочатку, запропонував раптом він. Я кохаю тебе і кохатиму до останнього подиху. А хіба не співають, що двічі в одну річку не війдеш? Запитала та пильно глянула в очі. Ми увійдемо, до того ж попереду в нас щасливе життя. Того дня вони вирішили дати почуттям другий шанс. Зрозуміли, що життя – це мить, і варто боротися за своє щастя. Так почалася нова історія їхнього кохання, більш зріла, сильна, виплекана роками розлуки та болю.